Привіт, мої любі! От бізнес онлайн — це ви прокупаєте собі раз на все життя місце, де ваш буде лічний кабінет, де ваша вся робота у вашому кабінеті. І бізнес передається по наслідству дітям, внукам. З другої людини ви вертаєте все, що ви вложили. А далі ваші доходи. Тільки треба мати трошечки розуміння. А хто хоче це зрозуміти, я вас приглашаю в гостьовий мільйонера. Гостьовий мільйонера в телеграм-каналі. Там уся інформація, яку я вам можу дати і якою я буду ділитися з вами. Бо якщо хтось подумає, схоче працювати, ми будемо в одній команді. Команда у нас дуже кльова, і всі заробляють дуже гарно. І я вас туди чекаю. Пишіть мені.